У моєму житті було дуже багато різних видів спорту. Ну, так співпало, що тринадцять років я пішов займатися карате. І прозаймався активно тринадцять років.
Цього чоловіка звати Ігор Рогоза. Колись він сам займався карате. Брав участь у обласних та всеукраїнських змаганнях. Виконав норматив кандидата в майстри спорту, має коричневий пояс у карате. Сьогодні карате займається і син пана Ігоря Олексій. Нещодавно у Туреччині на міжнародному турнірі «Marmara Cup дві тисячі двадцять три» він став золотим призером у своїй віковій та ваговій категорії. У свої тринадцять років він сім займається цим видом спорту, у який, до речі, прийшов з іншого японського виду спорту – дзюдо.
Воно дає виховання, є, е, дає більш позитивне життя, воно більше друзів. А так, приємно займатися цим спортом.
Олексій говорить, мріє і далі займатися цим видом спорту, займатися, аби перемагати і прославляти далі Україну.
Займатися далі карате, бути ближче плани, займати більше медалей, виступати за Україну, щоб Україну прославляти і щоб було все добре.
Ще одне золото на турнірі «Marmara Cup дві тисячі двадцять три» принесла команді сумського клубу «Прогрес» Анастасія Дерев'янко. Чим цей турнір відрізнявся від попередніх, говорить.
Було важче, складніше були суперниці. Також в фіналі я дралася зі своєю подругою. Це було психологічно важко.
Тренер клубу «Прогрес» Ігор Угніч каже, турецький турнір – якісний дитячий турнір, у якому взяли участь призери національних чемпіонатів. Понад чотириста п'ятдесят учасників у чотирьох вікових категоріях виборювали медалі. Результат сумчан – дванадцять медалей різного гатунку.
Два золота – це Рогоза Олексій і Дерев'янка Анастасія, шість срібних медалей і чотири бронзові медалі.
Ігор Угніч додає, завжди може бути краще, але результатом він задоволений. Задоволений тим, що діти з невеликого міста Суми стають призерами міжнародних турнірів.
Звісно, це круто, і для них це крутий результат. От, це дуже добре.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.